Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я рада вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні, знову ж таки, я хочу вам показати ще один вид резиночки, дуже цікавий, з невеличким секретом, як зробити рівний край. І отже, як завжди, розпочинаємо з повітряних петлів, набираємо довільній кількості. Тут рядочки будуть повторюватися. І перший рядок ми розпочинаємо з повітряна петля підйому, накид, і також будемо в'язати звичайними напівстовпчиками. Накид, проводимо гачок через повітряну петлю, захоплюємо робочу нитку і через 3 накид. І ось так продовжуємо до кінця ряду. Ось я дов'язала ряд до кінця. І зараз що ми робимо? Ми робимо повітряну петлю підйому, розвертаємо нашу роботу, робимо накид і вводимо гачок в першу петлю і переводимо його в другу. Ось таким способом. Сюди і сюди. І протягуємо ниточку робочу через ось таку перемичечку між двома петлями. Далі ми захоплюємо робочу нитку і протягуємо її через три петлі. Накид. Знову ж таки, в попередню петлю, наступну і через 3. Накид, попередню петлю, наступну, протягуємо робочу нитку, захоплюємо її і протягуємо через 3. І ось такими напівстовпчиками з одним накидом ми в'яжемо до кінця рядочку.
Ось так у нас повинно виходити. Зараз пров'яжіть до кінця ряду і я покажу, як далі. Ось я дов'язала майже до кінця. Ось така конструкція виходить. І з другої сторони ось так виглядає. У мене залишилася ще одна петля, де я пров'язую так само, ввожу гачок сюди, першу петлю, перетягую наступну і роблю напівстовпчик з одним накидом. Далі в нас залишається вже одна петля, яку можна пров'язати двома способами. Перший спосіб: ви в'яжете сюди просто один стовпчик з напівстовпчик з одним накидом, а другий спосіб я зараз покажу. Ми беремо, робимо накид, захоплюємо ось ці дві ниточки, що в нас є з петлі косичка. Далі вводимо гачок в ось цю таку перемичку з косички. В наступних рядах буде краще видно саме цю косичку, тому зараз ось так. І протягуємо через цю всю конструкцію нашу робочу нитку. І робимо напівстовпчик. Ось таке захоплення саме ось цієї косичечки дасть нам рівний край з обох сторін. Далі повітряна петля підйому, розвертаємо нашу роботу і ми бачимо ось тут такі косички. Ми будемо в'язати знову ж таки напівстовпчиками з накидом, захоплюючи першу і ось так другу повітряну петлю. І в'яжемо звичайними напівстовпчиками, так як по попередньому ряду. Ось у нас буде виходити така резинка. Ось так пров'язуємо до кінця ряду, і я ще раз вам покажу саме, як зробити ось цей край. Ось я дов'язала до кінця ряду. У мене тут ще залишився один стовпчик. Можливість зробити один стовпчик. Я його пров'язую. І дивіться далі, що ми робимо. Робимо накид, і ось тут Є у нас ось такі три петлі. Перша ось ця, вона йде з ось цієї косички. Ми зараз будемо захоплювати за ось цих дві, тут так гарно в них їх видно, і будемо захоплювати за ось цю, що йде з цього ряду косичок. Ось так можна її підтягнути собі, якщо туго вона зв'язана. І в нас ось така конструкція виходить. Ми протягуємо робочу нитку через ту конструкцію і пров'язуємо три наші ниточки зі стовпчика. І знову ж таки повторюємо. Повітряна петля підйому, розвертаємо роботу і пров'язуємо наші стовпчики, напівстовпчики з одним накидом. Я зараз трошечки пров'яжу, щоб вам показати невеличкий взірець даної резиночки. Я зробила ось такий взірець, така резинка виходить. От, вона досить така щільна, але є ось така пружність, бачите, вона стає ось так, можна сильно розтягнути і стає на місце. І ще раз хочу вам показати саме формування краю. У мене ось тут ще є можливість зв'язати один стовпчик. І от ви бачите, у нас тут є така косичечка, напівкосичка, я б навіть сказала, і ми зараз будемо за неї зачіплятися. Спочатку ми ось ця напівпетля йде до косички, ззаду у нас є ось таких ще дві петлі, ми їх захоплюємо ось так, і захоплюємо ось цю таку напівпетлю з попереднього ряду. Тут можна гачком, <laughs> я просто так підтягувала, щоб вам показати, як вона виглядає. І тоді протягуємо через цю всю конструкцію і через три, формуючи стовпчик з накидом. Ось така гарна резиночка ще гачком. Що саме цікаве, вона йде з таких одної повної косички і ще половинки. Даний візерунок можна використовувати від елементарної там шапочки, шарфіка до кардиганів, манжетів. Вони дуже гарно, ця резинка тримає форму.
Ось такий ще один урок по резинці. Буде ще один урок по резинці кругом, по кругу, в'язання по кругу рельєфними стовпчиками. І ось таку тему з резиночкою я вже закінчу. Тож пишіть у коментарях, що б ви ще хотіли, які уроки по в'язанню гачком бачити на моєму каналі. Я візьму до уваги усі ваші побажання. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мирного вам всім неба. До зустрічі!